Останній промайнув навчальний день. Сьогодні скажемо прощай ліцею. Давно не чув ти гомону дітей, не кликав дзвоником нас на перерву. Не луна гучний сміх тут, не чути крик, не радіють тут діти, бо немає тут їх. І вже багато років трива війна, і всіх нас дитинства лише вона. Та знаю, всі ніщо не вічне.
І скоро переможем ми.
І будуть знов щасливі діти. Не чутимуть звуків війни. Тоді зберемось усі разом, забудем про онлайн формат. Старанно будемо навчатись, це слово хлопців і дівчат. Тоді станцюєм вальс прощальний на переможній ми землі. Казатимуть слова вітальні нам наші вчителі. Ми відбудуємо усі мости, щоб кожен зміг приїхати до мами. Ми точно знаємо, куди далі йти. Станем на поміч ми своїй рідній державі. Пробач нам, любий солдате, знаєм, ти хотів, щоб не було тих катів тут на рідній землі. Будем тебе пам'ятати, згадувати весь час. Згубив свою долю, щоб було дитинство в нас. Ми зберемось усі разом, забудем про онлайн формат. Старанно будемо навчатись, це слово хлопців і дівчат. Тоді станцюєм вальс прощальний на переможній ми землі. Казатимуть слова вітальні нам наші вчителі.